Добрий день усім! У цьому відеоролику ми оглянемо детально кабінетні крісла нашого власного виробництва моделі Bestseller. Однак ці крісла є посиленими, тобто ми посилили каркас крісел, на відміну від класичних бестселерів, і сам каркас без проблем витримує навантаження навіть 250 кг. Окрім цього, саме сидіння є ширшим на 2 см, ніж наші класичні бестселери, і трішки вища є спинка, аж 77 см. Використано найякісніші механізми та фурнітура, які витримують навантаження 150 кг. Крісла ручного виробництва, повністю в натуральній шкірі люкс гатунку. Погляньте, як розкішно виглядає спинка крісел. Це є натуральна шкіра. І за потреби ми завжди можемо надати клієнту, покупцеві взірець шкіри, з якої ми виконали його крісло. Просто розкішний вигляд крісел. Як я зазначав, дуже широке сидіння, 52 см між внутрішніми накладочками. Усі накладки, які ви бачите, тобто на підлокітничку, на спинці і на сидінні та на хрестовинках, на хрестовині з натуральної деревини бука. Сантиметрова товщина. Крісла міцні, важкі і справді надійні. Ергономічна спинка, тобто, бачите, підголівничок випуклий, гарна випуклість під поясницю, підтримка поясниці. І, на мій погляд, зручна посадка. Дуже висока спинка. Крісло має бути зручним, в тому числі і високим користувачам. Металева хрестовина 5 коліщат. Хрестовинка декорована накладочками з натуральної деревини бука. Далі йде регулювання висоти газліфт і найякісніший механізм мультиблок, який монтується на крісла класу для керівників. Він є багатофункційним. За допомогою цього механізму ви матимете можливість гойдатись на кріслі, регулювати жорсткість гойдання, обирати один з 5 кутів нахилу крісла і також, звичайно, регулювати висоту сидіннячка. Як правильно користуватись механізмом мультиблок та весь його функціонал ви можете знайти на нашому сайті чи на нашому YouTube каналі. Звертаю вашу увагу на те, що на кріслах немає жодного клаптика шкірзаму, тобто все виключно натуральна шкіра найвищої якості.
Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на ці крісла, на посилену модель Bestseller. Там є уся детальна інформація, додаткові фотографії, опис, усі характеристики крісел, параметри, звичайно, наші контакти, ну і актуальна вартість цих крісел на момент перегляду вами цього відео та на момент їх придбання. Ми вам дякуємо за увагу і бажаємо гарного дня.